Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. Сьогодні ми зануримось у захопливий світ Дикого Заходу і розглянемо десять сучасних вестернів, які просто зобов'язаний подивитися кожен шанувальник жанру. Поїхали! Юна Меті Росс покидає рідний дім після того, як найманець Том Чейні вбиває її батька та тікає з награбованим. Зловмисник прямує на індіанську територію, де закон не діє, а влада належить бандитам. Але Меті виявляється куди сміливішою, ніж можна було уявити. Продавши батькове майно, вона наймає відомого маршала Рубана Когберна, суворого та безжального мисливця за головами. Незабаром до них приєднується техаський рейнджер, який також переслідує Чейні за старі злочини. Разом ця трійця вирушає у небезпечну подорож, щоб віднайти і покарати вбивцю. Пол – колишній солдат, який тепер блукає диким заходом разом з вірним собакою. Одного разу він опиняється в містечку Дентон, відомому як Долина насильства. У барі між ним і місцевим бандитом спалахує конфлікт, де Пол принижує супротивника на очах у всіх жителів. Маршал радить Полу покинути місто, і герой вирушає далі. Проте вночі його наздоганяють головорізи, які жорстоко вбивають собаку та скидають Пола зі скелі. Дивом виживши, він клянеться помститися. Відтепер його мета – відплата за смерть єдиного друга. Кінг Шульц – колишній дантист, який наразі працює мисливцем за головами, використовуючи свій розум і хитрість для пошуку небезпечних злочинців. Одного разу його шлях перетинається з рабом на ім'я Джанго. Шульц розуміє, що разом вони можуть досягти більшого, і пропонує новому напарнику допомогти йому знайти трьох братів, які колись охороняли плантацію, де працював сам Джанго. Натомість останній отримує шанс реалізувати власну мету – знайти і врятувати кохану, яка перебуває в рабстві у божевільного плантатора Келвіна Кенді. Капітан Джозеф Блокер, виснажений війною і сповнений ненависті до індіанців, отримує наказ провести вождя Жовтого Яструба та його сім'ю до Монтани. Спершу завдання здається простим, але вже незабаром дорога перетворюється на важке випробування. Загрози чатують на кожному кроці, озброєні банди, ворожі племена команчів і сувора природа цих земель. У цьому небезпечному поході Блокеру доведеться не лише боротися за життя, а й поступово переглянути власні переконання та ставлення до тих, кого він колись вважав ворогами.
У маленькому містечку Роуз Крік люди живуть у постійному страху перед бандою, яку очолює жорстокий промисловець Бартолом'ю Боух. Його головорізи безкарно грабують, палять оселі та розправляються з усіма, хто намагається чинити опір. Не в змозі більше терпіти знущання, мешканці звертаються по допомогу до Сема Чісолма, досвідченого мисливця за головами. Той, в свою чергу, збирає навколо себе команду відчайдушних бійців, кожен з яких має унікальні здібності, власні мотиви і готові кинути виклик цілій армії безжальних злочинців. Фермер Деніел Еванс випадково стає свідком нападу на диліжанс, який здійснює банда відомого злочинця Бена Вейда. Невдовзі ватажка заарештовують, тоді як Еванс погоджується супроводжувати його до Юми, де на того чекає суд. Для чоловіка це шанс заробити винагороду та врятувати власне господарство від занепаду, але дорога виявляється небезпечною. На кожному кроці їх переслідує банда Вейда, готова на все, аби звільнити свого лідера. У цій подорожі фермер поступово відкриває інший бік свого супутника і усвідомлює, що протистояти злочинцям буде значно важче, ніж він уявляв. У середині дев'ятнадцятого століття брати Чарлі та Елі Сістерс живуть у світі, де панує жорстокість, і їхня єдина професія – вбивати. Вони однаково небезпечні як для злочинців, так і для невинних, але внутрішньо дуже різні. Старший брат Елі мріє покинути кривавий промисел і знайти спокійне життя, тоді як Чарлі, навпаки, відчуває себе справжнім лідером і отримує задоволення від їхньої роботи. Доля зводить братів з утікачем-хіміком та досвідченим розвідником, і невдовзі шлях приводить компанію у Каліфорнію, охоплену золотою лихоманкою. Саме там братерські зв'язки пройдуть через серйозне випробування, яке може назавжди змінити їхні відносини. Чарлі Вайт, Бос Спірмен, Мойсей Харрісон та юнак на прізвисько Батон мандрують дикими землями заходу, ведучи життя вільних скотарів. Якось вони прибувають у невелике містечко Гармонвіль, де владу тримає корумпований шериф разом з бандою головорізів. Тут панує насильство і страх, і кожен, хто намагається чинити опір, приречений на розправу. Проте друзі не звикли схиляти голови, вони вступають у небезпечне протистояння, щоб відстояти свободу, гідність і мирний спосіб життя.
В одинадцять років Нед Лав стає свідком того, як відомий злочинець Руфус Бак жорстоко вбиває його родину. Через роки Нед сам стає досвідченим бандитом і дізнається, що вбивця його батьків нещодавно вийшов на волю. Розлючений та сповнений рішучості помститися, він збирає команду вірних союзників і вирушає на полювання. Але пробратися до Руфуса Бака виявляється нелегко. Його власна банда так само небезпечна і готова до останнього захищати боса. У Шотландії юний Джей закохується в Роуз, але трагічний випадок змушує дівчину з батьком тікати до Америки. Не в силах змиритися з розлукою, Джей вирушає слідом за коханою на Дикий Захід, де на нього чекають жорстокі племена, бандити і безкраї небезпечні землі. Невдовзі хлопець потрапляє в засідку, але в останню мить його рятує загадковий мандрівник на ім'я Сайлас. Той несподівано погоджується супроводжувати Джея, і разом вони продовжують пошуки Роуз. Натомість через деякий час юнак дізнається, що за його кохану призначено велику винагороду, і тепер на неї полюють найнебезпечніші головорізи Дикого Заходу. Це була добірка крутих вестернів, які варто подивитися кожному, хто цінує і полюбляє саме цей жанр. Напишіть в коментарях, який фільм ви вже бачили і який плануєте подивитись наступним.